Всім доброго ранку. Так, зранку гарний день. Сонечко, вітерець, не жарко. І наш прораб закладає вугли. Прицеп нагрузили блоків, щоб не носити, щоб ближче було носити.
Опять дурбелик прийшов.
Кругом за ногами ходить. Ой. То змерзли, це вже в холодок ховаємося.
Ми не змерзали.
Не, це я змерзла.
Постояв.
Нам треба кусочка. <laughs> А ну показуй бігом, як ти ріжеш.
Ти чого в Петьки диска не взяла?
<laughs> Достав Ігор спадщину.
На щось удобніше треба положити, мабуть.
Слухай, ще лучше, як диск. Не кажи. О,
10 можна.
То, що треба. <laughs> А чого? А там що, затупиться пилка?
Там далі зубів не буде.
А, зубів в пилці не буде.
Чого? Ну, воно, мені кажеться, це ж ще легше, як той піноблок.
Ого, вітер зірвався. Будь здоров.
Він сьогодні на цілий день.
Значить, чуть меншенький був це вже.
Підсохне.
Там же ж вже зранку.
А?
Байдуже, трошки хай підсохне, 5 минут. Хвилин.
Цигарочка, біда.
45.
Та як ти будеш курити, а Ярик буде дивитися? А йому нема часу.
Ай, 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 ай. Куди лізеш?
Нема часу. Він
Куди лізеш?
принцип роботи бачив.
А може, котеня туди зайшло колотить ними? Де ділося?
Тарзан, ти де?
Зараз подивлюся. Так, Ярик закладає вугли та поїде зараз у Тальне, повезе діток на медогляд. Вони школа, садик. Наташа пішла десь Ігорові цигарку крутити.
Ну да, тут ще один можна
Поки Ярик поїхав, Ігор мурує сам. А Наташа на подхваті. Подай, принеси. Помагає.
Давати того чи когось другого нести? А?
І всім є робота знову. Ярик приїхав з Тального. Тепер Наташа колотить. Вони мурують. Так, дощик трошки в нас покрапав чуть-чуть і пішла хмарка далі.
А я що не візьму?
Чого м'явкаєш мені під вухо? Тікай. Ага. Повмостювалися. Тільки якби сісти, вони тут як тут. Упадеш.
А їй котенята.
То вони ж самі повилазили до мене. Я тільки сіла, вони вже прийшли і вилізли. Тікайте від мене.
Дощик трошки намочив, воно так гарно стало все рости, набиратися сили. Ти на свій, Ярику, ячмінь не дивився? А, в тебе ж він не коло хати. В Ігора наче корови по городі походили.
Не знаю, ну в панди пшеницю виложило.
Виложило? Ох ти. А в тебе. А, я забув.
У мене з краю тільки нагнуло.
А, так у тебе коло хати соя, так.
Де в мене коло хати стоїть?
А що в тебе соя?
Смотря коло якої хати.
А. <laughs> А я думала, ячмінь не положить. Ага. Я наоборот ячменем поколотила. Угу. Помічників. Кажу, Стасікові рукавички вдінь, а він не хоче.
Я йому теж казала, бери. Поняла, що ти не хочеш тих кадр. Забери води.
Він наче Настя, бабко. Це в наш Олешка продвинутий. Бабко, знімай мене і все. Йду давати вам їсти, йду. О. Так, пускається дощик, гримить. Хлопці не тікають. Більше і більше. Так, я прийшла накосити суданки теличці у жалоб на вечір. Вона вже підросла, хоч вона трошки була і рідковата, бо не вся посходила. Ну, я думаю, вона своє наздожене. Вже трошки підкосили, пішов дощик, вона вслід почала рости.
Так, пшеничка в сусідки стоїть, ніде не положило. Ну, ячмінь нас трошки поколотило. Отак нас поколотило ячмінь, наче коні походили. Ну, це ще не страшно. Не до землі, може, чуть-чуть підніметься. Якби не хуже. Олежик прийшов з садочка і наминає тортика. Вкусний?
Угу.
Смачний, каже, да? Треба бабку переправляти, бабка трошки забувається, що треба говорити правильно, да?
Угу.
Бабка сирничків нажарила ще.
Бабка. Іха.
Бабка сидить і контролює. Вже трохи зробили. Перегриміло, перегуркотіло, трошки покрапав та й пішов далі. Ще й таке Наташа вміє робити.
Наташа рішила, що ще сьогодні не наробилася. Вже і блоки грузила, і бетон колотила.
Там поки Стасік працює, він справляється.
Ага, лишила вже свою роботу на Стасіка і почала підгортати картоплю. Якраз воно відійшло, примочило трошки. О, добре, тепер земелька можна підгорнути. Це якийсь сорт трошки більша, вища. А далі рання низенька. Сонечко вже заходить. Стасік носить раствор, блоки носить, помагає, буде спати добре. Так, Стасік вишкрабує на сьогодні останній раствор. Хлопці вже тут теж доробляють. А я дежурна по кухні. Йду вечеряти ставити. Отакий у нас сьогодні день. Цілий день зайнятий стройкою. Всім на добраніч і всім спокійної ночі.